Я думаю, багато хто з вас чув про таку гру, як Diablo 3. Ну, це RPG-шка, ти обираєш клас персонажа, там прокачуєш його, фармиш мобчиків, виконуєш завдання різні і так далі. І от зараз є Diablo 3. Так от, забудьте про неї. Path of Exile — це справжнє продовження цієї серії ігор. Да, я без окулярів, а перше спробував лінзи, доволі непогано. Якщо коротко, то це безкоштовна гра,
Майже безкоштовна, але про це пізніше.
Яка має 7 різних класів і 19 підкласів персонажа, більше тисячі пасивних вмінь і майже 300 різних скілів та аур. В грі присутні більше 40 endgame босів та 800 унікальних предметів. По суті, гра поділена на сезони по 3 місяці. Ці сезони називаються лігами. Початок кожної ліги супроводжується величезним патчем, який змінює баланс гри та додає величезну кількість контенту. Офіційно цей жанр називається action RPG. І, на мою думку, якщо вам не подобається Path of Exile, вам не подобається жанр в цілому. Бо, по суті, реальних конкурентів по кількості, якості і різноманітності контенту у цієї гри немає. І якщо я почну навіть коротко розповідати зараз про кожний контент в грі, який ви можете дослідити, фармити і так далі, то відео затягнеться як мінімум на декілька годин. Тому за ці 10 секунд ви можете побачити по одному скріншоту з майже кожного контенту, який представлений у грі. Так, в PoE кожен знайде, що йому по душі, повірте. Чесно кажучи, гра є нищівною для нових гравців, бо з нуля розбиратись у всіх механіках та ігрових аспектах самому майже нереально. Але в ком'юніті існує величезна кількість гайдів як щодо контенту в грі, так і гайди про правильну прокачку персонажа. І коли ти починаєш по-справжньому розбиратись в грі, ти розумієш, наскільки багато в ній можливостей. Ти буквально можеш зробити все, що хочеш і як захочеш. Хочеш вдягнути на мага меч, будь ласка, із лучника зробити танку, тримай, із танка зробити швидкого персонажа, який носиться по мобам зі швидкістю світла, звичайно, вперед. І повертаючись до безкоштовності гри, треба зауважити, що гра дійсно безкоштовна повністю. І заробляє гроші лише на мікротранзакціях для зовнішнього вигляду вашого персонажа і вашої бази, тобто ніяких pay to win. Але у вас обмежений сундук. По дефолту у вас 4 сторінки для збереження всяких баночок, скляночок, мечиків і іншого сміття, яке ви зможете знайти на початку гри. І для реально досвідчених гравців цього, в принципі, буде достатньо для того, щоб закрити весь контент у грі. Але для реальної зручності та комфорту гри вам, буде необхідно купити хоча б декілька сторінок сундука. Якщо хочете почути мою пораду, то вам треба буде купити як мінімум вкладку для валюти, вкладку для карт і вкладку преміум вкладку. Валюта та карти будуть займати величезну кількість місця в звичайних сторінках, а преміум вкладка потрібна для того, щоб ви змогли торгувати та продавати свої речі іншим гравцям. Ну і в сумі доведеться витратити на ці вкладки десь гривень 600. До речі, грає в Steam, купляйте через Steam, бо там чомусь дешевше виходить, бо ціни показуються у рублях, і при конвертації в гривні виходить десь на відсотків 30 дешевше. Також в грі кожні 3 тижні на декілька днів запускають знижки на всі сторінки сундука, тому якщо ви зловите правильний момент і купите під час знижок, то вони вам обійдуться десь гривень 400-500. І раджу завжди купляти вкладки лише по знижкам, це я завжди так роблю. Але Але дуже важливо, PoE – це ледве не єдина гра у світі, безкоштовна гра, на яку мені дійсно приємно витрачати гроші. Зараз спробую пояснити. Розробники підтримують тісний контакт з гравцями, всякими стрімерами, там контент-мейкерами, роблять оновлення контенту кожні 3 місяці стабільно, без затримок. І це реально глобальні патчі. Патчі повністю вдихають нове життя в гру і освіжають геймплей. І це саме та гра, в яку ви можете зайти відпочити. Ти просто вмикаєш там свою музику, стрім, серіал, все що завгодно. На автоматі заходиш, фармиш собі мобчиків, насолоджуєшся відпочинком. Попереджаю, гра затягує і витягує дуже багато вашого часу. Але воно того варте, якщо ви любите розбиратись в іграх та проводити час в них. До речі, скоро планується реліз Path of Exile 2. Спочатку цю гру планували випустити ще на початку цього року, але розробники не розрахували сил та кількості контенту, який вони хочуть додати, тому реліз гри відклався. Вже давно показали і трейлер, і геймплей другої частини, тому посилання залишу в дописі до відео. Я граю в PoE вже більше 5 років і можу сказати, що гра мені не набридла від слова зовсім. Я проводжу в ній дуже багато часу і хочу поділитись нею з вами. Я подивлюсь по вашому фідбеку і побачу, наскільки вам вона цікава і чи варто далі робити по ній відео. Дивитись сам геймплей цієї гри не так цікаво, як якоїсь Ліги Легенд, тому дефолтних нарізок по PoE, скоріш за все, не буде. Я вже стрімив цю гру раніше і можу сказати, що ця гра чисто для того, щоб там на стрімі зайти поспілкуватись, почилити, відпочити від якогось робочого дня, або просто від якихось проблем, або просто позаймати чимось своїм, поки стрімер на фоні грає в PoE. Можна сказати, це просто чиловий стрім. 19 серпня в 23:00 починається нова ліга в PoE. Можна сказати, це велике свято для кожного гравця в Path of Exile. Всі заходять в гру, тестують новий контент. Ви самі, в принципі, можете подивитись по графіку онлайну в Steam, наскільки це свято для всіх гравців. І я не буду виключенням, тому можливо, проведу тестовий стрім на Ютубі. Ви зможете познайомитись з грою, а я з вами поспілкуюсь. Тому приходьте, хто не спить допізна.
19 серпня, 23:00.
Дякую за перегляд.